Інформаційна служба телеканалу «Інтер» вітає християн з Великоднем. Будемо вас інформувати про важливі події цієї неділі. Мене звати Анастасія Даугла. Новини на часі. Двоє загиблих та п'ятеро поранених – це наслідки російських обстрілів Донеччини. Як повідомляє обласна влада, через ворожі атаки травмовані двоє цивільних у Волноваському районі. Двох людей убило у Костянтинівці, ще троє постраждалих. Також у місті є руйнування. Унаслідок ударів пошкоджено 17 приватних будинків, дві адмінбудівлі, три нежитлові приміщення, три склади та чотири лінії електропередач. Усього за добу загарбники 18 разів обстріляли населені пункти Донеччини. На Херсонщині мотоцикліст підірвався на міні. 31-річний чоловік наїхав колесом на вибухівку. У нього перелом ключиці, потерпілого шпиталізували. Ця ніч у Харкові минула спокійно, а ось по області учора до 18 росіяни встигли скинути 17 керованих авіабомб по Куп'янську та вдарити ракетою Х-59 по Ізюмській громаді. Більше про ситуацію на Харківщині розповість Світлана Шекера, вона з нами наживо. Світлано, вітаю тебе. Тож розповідай, будь ласка, як цей святковий день на Харківщині?
Вітаю, Анастасія. Сьогодні у Харкові від учорашнього вечора тихо. У місті не чути звуків повітряних тривог. Сьогодні зранку харків'яни святкують свято Воскресіння Христове. Зранку ми були у церквах. У церквах досить велелюдно. Харків'яни несуть сюди свої паски. Хоча міська влада закликала людей не скупчуватися, а скрізь по місту працюють посилені наряди поліції, чергують Служба безпеки України. Поки, на щастя, все проходить без ексцесів. Подивіться, будь ласка, як святили харків'яни паски в українській церкві.
Благословляється і освячується паски ці, і вся пожива ця благодаттю Пресвятого Духа, окропленням водою цією свяченою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Як оця вода, так нехай Господь щедрою рукою виливає на вас своє благословення.
Хочу всіх привітати з Великоднем. Україна вистоє, у нас іншого вибору нема. Слава Україні! Героям слава!
Гарна погода і світле свято. Харків'ян зараз дуже багато у центрі міста. Зараз ми тут знаходимося, можете побачити, як тут велелюдно. Але вчорашню новину про так зване перемир'я Путіна харків'яни сприймають досить стримано. Про це говорять і цивільні, з якими ми поговорили, і військові. Будь ласка, послухайте пряму мову.
Я вірю тільки в перемогу України над нашим споконвічним ворогом. Вона буде обов'язково. Москва, як і собаки брешуть, ми не віримо. Я націоналіст. Ми знаємо, любимо історію, читаємо книжки, знаємо, що вони брехали завжди. І зараз так само брешуть. Їм потрібні, у них свої задачі, свої цілі. У нас єдина мета – це розвал зараз імперії, розвал Російської Федерації.
Святкувати, але залишатися пильними, закликав харків'ян харківський міський голова і сказав, що треба реагувати обов'язково на всі повітряні тривоги, які сьогодні можуть бути. А от очільник Харківської обласної військової адміністрації нагадав, що у харківських лікарнях ще й досі залишаються 17 людей, які постраждали від удару іскандерами, які росіяни завдали по Основ'янському району Харкова цієї п'ятниці. Прошу послухайте пряму мову.
Ще оговтуємося від події п'ятниці, коли зранку три іскандери було нанесено, тобто іскандерами удари по місту Харкову, де фактично постраждало близько 120 людей. Одна людина, на жаль, загинула, 17 людей ще перебувають в лікарнях, з них троє – це діти. Хлопчик 5 років, відповідно, дівчинка 15 років. Ще один хлопчик перебуває в нейрохірургії, фактично з травмами голови.
Сподіваємося, що і друга половина дня у Харкові пройде спокійно, але залишаємося пильними. Такі в нас новини, Анастасія.
Дякую, колего, за роботу і інформацію. Це була Світлана Шикера про ситуацію на Харківщині. У Великдень росіяни 26 разів штурмували наші позиції на фронті. Про таке повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Доповідь головкома про ситуацію на східних рубежах опублікував у своєму телеграм-каналі Володимир Зеленський. Цитую. Попри те, що Україна заявила про дзеркальний характер своїх дій у відповідь РФ, починаючи з 10-ї ранку спостерігається збільшення кількості російських обстрілів і застосування окупантом дронів «Камікадзе». Найактивніші дії ворога цього ранку на Покровському та Сіверському напрямках. Оборонці фіксують кожне порушення Росією їхньої ж власної обіцянки, повної тиші на весь час Великодня та готові надати партнерам відповідну інформацію. Сувальський коридор – одна з найвразливіших ділянок східного флангу НАТО. Саме через нього проходить стратегічний сухопутний шлях між Литвою і Польщею. Тепер Литва готується його модернізувати і перетворити на укріплену лінію оборони. Що ще планують союзники для стримування російської агресії? Софія Жилінська розповість.
Це смуга завширшки 100 кілометрів. Єдина суходільна лінія, що з'єднує країни Балтії з рештою НАТО. Саме її Росія може намагатися перекрити в разі відкритої агресії. Міністерство оборони Литви оголосило про плани модернізувати другий важливий маршрут через цей коридор – трасу Вільнюс-Августув.
Ці дороги критичні для нас з погляду безпеки і оборони. Вони завжди були частиною нашого цивільно-військового планування, як чільні наземні маршрути для підтримки союзників під час кризи.
До 2028 року Литва планує реконструювати понад 110 кілометрів автошляхів і 8 мостів, щоб одна з головних трас Вільнюс-Августув стали придатною для перекидання військ. Уздовж кордону з Калінінградом і Білоруссю зводять нові оборонні укріплення, КПП та бетонні бар'єри. Разом із Польщею країна також готує заходи проти глушіння GPS. Експерти попереджають, у разі поразки України ризик того, що Росія спробує перекрити Сувальський коридор, підвищується.
Але доки Україна б'ється, доки зміцнюється європейська спільна оборона, надається зброя Україні, я не думаю, що Росія матиме змогу напасти на якусь державу НАТО.
Проте союзники посилюють стримування. Президент Польщі Анджей Дуда закликав розмістити в країні ядерну зброю США. Також він виступив за приєднання до французького ядерного щита для повнішого захисту від російської загрози.
Яким чином НАТО планує відреагувати на це? Моя відповідь досить проста. Ми пропонуємо вам розширити обмін ядерними технологіями і на нашу територію.
Тим часом у Європі дедалі більше усвідомлюють, на Сполучені Штати вже не можна покладатися як раніше. І це не лише криза, а й шанс для Європи. У самих США зростає критика. Вашингтон закликає союзників більше вкладатись в оборону, а віце-президент Венс розкритикував ЄС за утиски свободи слова та міграційну політику. На цьому тлі роль країни Балтії, Польщі в стримуванні Росії лише зростатиме.
Ми повинні визнати, що вже втратили ту Америку, яку мали. Країна вже ніколи не буде такою, як була. Ми не можемо покладатися на Сполучені Штати, як покладалися раніше. Це велика криза для Європи, але це також і велика можливість для неї.
Наразі Литва укріплює Сувальський коридор. Своєю чергою Польща закликає до ядерного захисту, а НАТО готується до масштабних навчань. Загалом Альянс посилює оборону на тлі зростання загрози з боку Росії. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Американський телеканал Fox News позначив Київ як частину РФ під час трансляції Великодня. МЗС України вимагає вибачення. Інцидент стався, коли у титрах на святкову відправу з'явився напис «Пасхальне богослужіння Київ, Росія». За словами речника МЗС України Георгія Тихого, якщо це була помилка, а не навмисна політична заява, телеканал має вибачитися і провести розслідування щодо того, хто її припустився. Спершу у трансляції використовували коректний підпис «Київ, Україна», але після перерви його змінили. Fox News показував великодні служби і з Москви, і з Києва.
Уперше з 2017 року і православні, і римо-католики відзначають Великдень одночасно. Від самого ранку до храмів по всій країні йдуть люди. Як святкують віряни католицької та православної церков, і з якими думками приходять на богослужіння. Про все це розпитаємо у мого колеги Євгена Бригара. Він зараз перебуває на території Києво-Печерської лаври. Євгене, вітаю. Отже, розкажи, як кияни святкують уже четвертий Великдень в умовах війни?
Анастасія, вітаю. Вітаю також усіх наших глядачів із Великоднем і православних, і римокатоликів. Ми майже від самого ранку знаходимося в Києво-Печерській лаврі. Бачили тут величезну кількість охочих взяти участь і в літургії, і в освяченні великодніх кошиків. До слова, освячення пасок відбуватиметься тут до 18:00, тож хто ще не встиг, маєте близько 3 годин. І весь цей час, поки ми тут працюємо, люди продовжують приходити з великодніми кошиками. За оцінками священнослужителів лаври, людей, які вирішили провести свято саме тут, у порівнянні з минулим роком в рази побільшало. На цей момент йдеться щонайменше про 5 тисяч відвідувачів. Зазначу, що через комендантську годину і безпекову ситуацію традиційного нічного великоднього богослужіння тут не було. Втім, уже від 6 ранку храм був переповнений. Священнослужителі кажуть, навіть в умовах війни людям потрібно відчувати чисту радість світлого Воскресіння. Самі ж віряни підтверджують, сьогоднішнє свято дає надію на те, що добро переможе зло. Тож усі думки і усі молитви сьогодні в першу чергу про перемогу та настання миру.
Це момент єднання для української нації, момент єднання, перш за все, на Голгофі, і саме свою Голгофу переживає зараз наша нація, і ми маємо надію, що воскресне Господь і відновить, воскресить нашу націю каяттям, і ми зможемо протистояти тим і зовнішнім, і внутрішнім загрозам.
Ми освячували, скажімо так, 6 кіл від Успенського собору до Святих Воріт, а це ще який метраж, і з двох сторін люди були, і у храмі люди були. Освячення пасок вчора розпочалося з 16-ї вечора і вже тривало до 21-ї години.
Молилися про мир сьогодні і в католицькому костелі Святого Миколая в Києві. Утім, хоч і римокатолики, і православні цього року відзначають Великдень одночасно, все ж є певні відмінності. Зокрема, настоятель костелу, отець Павло Вишковський, розповів нам, що найважливіші великодні урочистості відбувалися ще вчора ввечері.
Коли є поклоніння Ісусові в Пресвятих Дарах, власне, біля гробниці, коли є молитва за померла аж до суботи вечора. І субота вечір – це особлива літургія, яка завершується, власне, пасхальною процесією навколо храму, радісним співом «Алілуя», освяченням великодних страв.
Віряни-католики, з якими ми поспілкувалися, також кажуть, що у такий важливий день усі їхні думки про перемогу та про мир. І вони, як ніхто інший, мають величезні сподівання на те, що цей рік стане визначним для України, стане роком надії та єдності, адже 2025 у католицькій церкві вважається святим роком солідарності, надії та справедливості. Настю, тобі слово і, звісно, смачної паски.
Дякую, колего, спасибі за репортаж. Це був Євген Бригар з Києво-Печерської лаври. Великодні паски захисникам на фронті доправляють дрони. Відповідні кадри опублікувала у Фейсбуці Донецька обласна військова адміністрація. На них видно, як безпілотник скидає святковий смаколик оборонцю. Наступний випуск новин о 16-й, а зараз до ефіру доєднується Олександр Васильченко. Колего.
Дякую, Анастасія. США готують перемовини про припинення вогню в Україні. Тим часом, попри заявлене Росією великоднє перемир'я, ворог продовжує наступальні дії. Про це і поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.